А, друзі, запрошуємо абсолютно всіх жителів міста Lviv на відкриття нового магазину під назвою «Комфі», друзі. Хто не знав, то на сьогодні мережа магазинів «Комфі» одна з найбільших в нашій країні. На сьогодні це вже 80 самих яскравих, самих кращих магазинів побутової техніки, які ви зможете зустріти в 38 містах нашої України, друзі. Магазини «Комфі» – це завжди самі низькі ціни. Магазини «Комфі» – це завжди, друзі, самі максимальні знижки і самі високі стандарти обслуговування. Друзі, сьогодні офіційне і нового у місті Lviv. Ласкаво запрошуємо всіх, друзі, на офіційне відкриття. Заходьте, сьогодні ми даруємо побутову техніку, сьогодні ми даруємо мега знижки, сьогодні ми даруємо свято у місті Lviv, тому що, ще раз повторюю, що сьогодні офіційне відкриття першого магазину суперпокупки «Комфі». Друзі, кожну годину ми на цій сцені будемо дарувати подарунки. А щоб прийняти участь.
Комфі головної, де буде проходити розіграш. А у 7 годині на розіграші суперподарунків вам потрібно мати з собою паспорт та ідентифікаційний код для того, щоб отримати головний подарунок. Отже, від 100 гривень ми робимо покупку в магазині Комфі і кожної години розіграємо. Ті, хто зробить покупку з 10 до 11, приймають участь у 11 годині в розіграші. Ті, хто зроблять з 11 до 12, о 12 і так далі. А вже о 7 годині всі анкети ми збираємо у один барабан і розіграємо суперподарунки серед усіх учасників. Отже, готуйтесь робити суперпокупки в магазині Комфі, в магазині дійсно суперпокупки. Що можна розповісти про цей магазин? Звичайно, це перший магазин у місті Lviv, тому для багатьох це буде новина. І що можна про нього розповісти? Найкращий сервіс, найкращих подарунків. Ну і якщо ви бажаєте, можна буде помахати ручкою і передати привіт. Величезне прохання трішки відійти назад, щоб можна було проходити всім організаторам.
Друзі, для вас дуже величезне прохання, щоб не було тісняви, трішки відійти назад. Товару вистачить на усіх, більш ніж 10 тисяч найменувань і величезний склад, наповнений товарами, тому всім вистачить товарів. І ще одне прохання, тут дуже круті сходи, тому будьте обережні, підіймаючись наверх. Буквально через декілька хвилин, я навіть скажу через скільки, через 10 хвилин у нас буде відкриття, офіційне відкриття магазину Комфі. Ми переріжемо червону ліфт, червону стрічку, і ви зможете зайти в магазин Комфі. Ну а я тут трішки розповім про цей магазин. Магазин Комфі вже 80-й в Україні.